Привіт, дівчата! Зараз вам е, зроблю невеликий огляд на каталог квітня. Коротко про акції, суперціни та новинки. Подивіться, який він буде такий гарний. Е, тут у нас на першій сторіночці інформація про волонтерську допомогу. Фармасі і Фармасі Україна, і Фармасі Турція підтримують наших захисників. І ось тут такий невеличкий отчот. Подивіться, спеціально для Фармасі Україна, для нашого каталогу Турція випустила ось такий аромат, який має назву Незламна. Він дуже красивий, подивіться, тут наші міста України, такий жовто-блакитний він. Верхні ноти ревінь, кавун, полуниця, далі жасмін, водні ноти, мускус і сандал. Це буде дуже класний аромат. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень всього лише за п'ятдесят мілілітрів. І подивіться, ще в квітні купуємо два за ціною одного. Тобто за двісті дев'яносто дев'ять гривень купуємо два аромати. Це дуже вигідно, тому що сто п'ятдесят гривень за один парфюм – це, це дуже дешево. І якщо вам потрібно два, можете купувати два. Якщо вам два не потрібно, ви можете ставити бронь на один, я буду знаходити вам пару і будемо купувати разом вигідно. Плюс е, з кожного проданого аромата п'ять гривень на З С У. Ось такий класний подарунок нам від Турції, е, аромат Незламна. Далі суперціни. Гель для брів, дуже класна річ, він прозорий, він дуже легкий, він не липкий, він не залишає якогось там мокрого, клейкого сліду, він дуже гарно фіксує, я ним користуюся вже не один рік, дуже класний гель. Далі ось такий фіксатор для макіяжу, двадцять гривень, економія, твердий бальзам для губ, сонцезахисний лосьйон ес пе еф п'ятдесят, ось такий парфюмований лосьйон для тіла, зубна паста ваша улюблена відбілююча, ось на неї акція сімдесят дев'ять гривень у квітні. Також наша сиворітка СОС чайне дерево, така точечна від покраснінь, від прищиків і косметична олія календули також в суперцінах. Далі подивіться, оці маленькі кремчики тридцять мілілітрів для рук. Вони маленькі, але вони такі дуже концентровані, там їх потрібно зовсім небагато. Маски для волосся. Такі в саше, вони як одноразові, але, наприклад, на мою довжину вистачає на три рази. І ціна всього тридцять дев'ять гривень.
Далі у нас серветки вологі для інтимної гігієни, також крем для депіляції. Ще в акції масажна рукавичка, зверніть увагу, це такий, це таке фото прикріплено, але масажна рукавичка, вона одна. І чоловіче мило для обличчя та тіла, сто грамове, достатньо велике, дуже класним, приємним ароматом. Далі серія Smart Life, яку під брендом Farmasi у нас випускає наша Україна, Made in Ukraine, дає нам у квітні знижку двадцять відсотків на всі товари, незалежно там від чого, просто двадцять відсотків. Ось такий активний гель для прочистки труб сто одинадцять гривень, сто двадцять сім гривень ем, у нас ополіскувач для ротової порожнини з великий сімсот мілілітрів. Також оці дуже класні штуки в мене є і для взуття, він і антибактеріальний, і свіжість таку дає. І ще я знищу будь-які неприємні запахи, це нейтралізатор запахів. У кого є в домі курці або хатні тварини, то цей універсальний спрей дуже гарний і в цьому місяці буде мати дуже гарну ціну. Також в серії Smart Life є ще плямовивідник. Ви ним вже цікавились і подивіться, ось сімдесят дев'ять гривень він буде коштувати у квітні. Чим він класний? Тим, що він іде у форма-, формі спрею і дуже легко напшикати і е, вивести пляму. Також у нас універсальний оцей порошок, він кисневий, як ви зрозуміли. Я думаю, ви бачили дуже багато, що зараз кисневі порошки, вони дуже-дуже популярні. Вони легко відбирають забруднення, видаляють запахи неприємні. І всього лиш ціна за п'ятсот грам сто дев'ятнадцять гривень у квітні. І ось ще у нас є в серії Smart Life, також з активним киснем за п'ятдесят п'ять гривень оцей порошочок. Миє, мити ним гарно і ванну кімнату, і туалет, і плитки, все, ну, дуже класний. Він не містить хлору, він не містить ніяких алергенів. І ось цей взагалі, це крута штука. Він вже виводить те, що застаріле, те, що дуже пригоріло, але його не можна використовувати на алюмінієвих поверхнях. І також рекомендують працювати в рукавичках і в масці, тому що це він не еко, це агресивна хімія, але ну, завдяки цьому він так круто працює. сто двадцять сім гривень буде ціна у квітні.
Е, також у нас же в серії Smart Life є ще патчі, будуть по тридцять одній гривні. Дуже класно мати саме ось такі патчі. Чому? Якщо з вас хтось користується патчами оцими, що в банці, ви повинні або використовувати їх кожного дня, тому що я не буду зараз точно казати, бо не пам'ятаю, який у них срок годності, но коли ти відкрив банку, їх треба якомога швидше використати. Якщо ви використаєте їх за місяць, то це добре. А якщо ви відкрили банку і там робите патчі тільки на вихідних, то вже ніякого вони не працюють, тому що вони вже не годні. Тому дуже гарно мати саме отакі одноразові. Вони закриті, вони е, ну, нові, все, ви відкрили, зробили, викинули, все. І е, дуже гарно справляється із синцями, темними колами навколо очей. Далі дивіться, матуючі серветки. У нас е, йде вже тепло, весна, літо, і тому мати в сумочці дуже гарно знімає жирний блиск, краплі поту, пил з обличчя. Дуже, дуже класна штука. Ось ще в нас є такі лаки для волосся, ультрафіксація і надсильна фіксація, також будуть вони зі знижкою. І ще захисні ось такі маски, не треба про них забувати, зараз ходять і віруси, і грип у нас. І треба мати таку масочку собі в сумці. І це в нас тут набір за тридцять дев'ять гривень п'ять штук. І вони такі трьохшарові, дуже гарні захисні маски. Е, так, далі звертаю увагу тільки на акції. Подивіться, ось знижка двадцять відсотків на праймер е, та стробінг за умови придбання бі бі чи сі сі крему. Якщо ви при, е, придбаєте сі сі крем або бі бі крем, то на ці два продукти буде діяти ось ця акційна ціна за вашим вибором. Так, тут я пропускаю, де немає акцій. Зупиняюся тільки на акціях і чомусь цікавому. Так, що у нас тут є ще гарненького у квітні? Подивіться, наша лімітована серія ще продається, яка з'явилася в березні, але свічки її нема і не буде. Вона продалася, мабуть, ще в перший тиждень березня, і вже її нема і не буде. Але ще є парфюм і ще є парфюм, парфумований е, лосьйон для тіла із трояндою.
Так, ось такий наборчик із двох дифузорів для оселі. Один більш свіжіший з бергамотом, з білими квітами, інший має більш такі нотки деревні, мускус, кедр. І п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто це двісті п'ятдесят гривень за один дифузор замість триста п'ятдесят. Тобто це вже економія сто гривень. І також, якщо вам потрібно два, можна купувати набором. Якщо вам два не потрібно, можна бронювати один із тих, який вам більше подобається. Так, наша серія Botanics, ви її дуже полюбляєте, тут дуже теж класна знижка. Купуємо два товари за ціною одного. І ця пропозиція діє на всю серію Botanics, тобто ви можете взяти два гелі, ви можете взяти два шампуні, або ви можете взяти шампунь і гель в будь-якій комбінації, як вам подобається, і виходить, що за сто п'ятдесят дев'ять гривень ви можете купити два. І це також дуже вигідно, бо виходить всього скільки, сімдесят п'ять гривень. Так, далі дивіться, морська насолода. Це за триста дев'ятнадцять гривень набір, в який входить шампунь, гель для душу і лосьйон для рук і тіла. Тобто ось ці три е, продукти. Також дуже гарна ціна і взагалі це дуже такий класний аромат. Багато хто любить саме цю серію морську. Вона м, дуже класна. І така ж сама, подивіться, акція у е, сила е, оливки. Також гель, шампунь і лосьйон для рук і тіла. Так, далі де наші пінки? Е, купуй три товари за ціною двох. Тобто ви е, купуєте один плюс один дорівнює три, так. три за ціною двох. Дуже також гарно, можна придбати два собі в запас або на подарунок. Тут дуже класні аромати, фруктовий вибух, райський острів і пудрова ніжність. Далі є ще набір у чоловічій серії. До набору входить бальзам після гоління, піна для гоління і чоловічий шампунь. Тобто три оці топ-продукти можна купити разом за триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивимося. Далі перевертаємо і бачимо, у нас новинка. У нас з'явилася нова серія «Інтенсивне відновлення для волосся». В цю серію входить шампунь, маска і кондиціонер. І все це разом можна придбати в квітні за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Серія «Інтенсивне відновлення», тобто це для такого волосся ламкого, пошкодженого.
Е, якщо ви купуєте на п'ятсот гривень, ви можете придбати ось цей еліксир зі знижкою тридцять відсотків, тобто за триста сорок дев'ять гривень. Так, дивимося, що у нас є тут цікавенького. Наші серії доглядові для обличчя, наші тканинні масочки, хто ще не купував, не пробував, спробуйте обов'язково, вам не сподобаються. Є набір дитячий, також, якщо потрібно на подаруночок або просто вашій дитині шампунь, спрей для розчісування, до речі, дуже-дуже класний, і дитячий лосьйон. Так. Ось тут можна буде прочитати про нову серію більш детально. Так, дивимося, чи є в нас щось тут цікаве. Так, в домашній серії містер Wipes у нас також є набори. триста дев'яносто дев'ять гривень набір ем, генеральне прибирання. Тобто це два однакові е, набори, але е, мультифункціональне, мультифункціональний засіб тут різний. Тут білі квіти, а тут чистота. А також ще входить засіб для видалення жиру і очищувач для металевих виробів. Також дуже такі класні набори. А за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тут такий набір, в який входить засіб для чищення унітазу, для видалення накипу і ржі, і універсальний для чищення поверхонь. Також у нас є е, великий набірчик для прання. Тут засіб для світлих речей, для темних та кольорових, також кондиціонер і плямовивідник. Дуже гарна ціна. Це я нагадую, що це все концентровані засоби, тобто їх хватає дуже-дуже надовго, тому що потрібно їх небагато наливати, небагато використовувати, бо вони концентровані. Так, ось такий у нас цікавий каталог квітня. Чекаю на ваші замовлення.